Доброго дня. Дякую за запрошення на цей захід. Дуже радий долучитись до нього і розказати про супутникові знімки знову, про ті можливості, які є на сьогодні. Ну, наша компанія вже 12 років на ринку супутникових знімків. Ми дистриб'ютори багатьох операторів космічних систем. На жаль, зараз у зв'язку з війною частина супутникових знімків не продається на території України. І розкажу про те, що залишилось, про тих, хто залишився з нами. Ну, перш за все, про переваги супутникової зйомки. Це достатньо висока роздільна здатність, менше польових робіт і однорідна картина по великим територіям, можливість отримання знімків великих територій досить швидко. Про безкоштовні не можу не згадати, в принципі, вони є, і досить багато проєктів зроблені на основі них. Це, зокрема, Landsat і Sentinel. Ну і перейдемо до найкращого. Найкраще, що доступне з космосу сьогодні, це 30 см на піксель. Знімки. Їх надають три супутника американської компанії Maxar. Ну, там внизу написано, там, по суті, WorldView 3 може знімати 30 см на піксель, інші там 40 см. Відповідно, от це та найкраща деталізація, яка доступна на сьогодні. Всі інші постачальники не працюють з Україною по знімкам такої якості і навіть по знімкам 50 сантиметрів. Так, тут Зосередитись можемо на ціні. От приблизно за продукт 50 сантиметрів ціна від 820 гривень за кілометр квадратний, або всього 8,20 гривень за гектар. Розглянемо декілька зразків. Це зразок лісу. Добре видно окремі дерева, навіть можна відрізнити хвойні від листяних. Це зразок промислової забудови. Тут мала бути картинка. Ну, на екрані тут не видно, але загалом я скажу, що там добре видно паркан, добре видно опори ЛЕП стандартної 0,04. Так, це ще один зразок забудованої території. В принципі, також видно всі об'єкти, які потрібно відобразити на карті масштаба 1 до 10 тисяч. Такі знімки ми пропонуємо для створення оновлення карт масштабу 1 до 10 тисяч. <clears throat> Давайте розглянемо ну, деякі приклади знімків, які є в архіві. Зокрема, це от для Чорноморської МТГ Одеської області, буквально площа 3400 гектар, вартість 27 тисяч 800 гривень. Тобто це цілком доступно, і при тому це знімок за кінець літа 2023 року, це найбільш актуальні дані, і які можна використовувати для оновлення. Так, це для Львівської ОТГ 31 тисяча гектар, вартість 255 тисяч гривень. Це знімки частково за 23 рік, частково за 22 рік. От зразок для Димерської ОТГ, Київська область, площа 95 тисяч гектар. Тут, на жаль, є тільки часткове покриття архівних знімків за 22-23 роки і частина на нову зйомку. Тобто тут на архів йде 50, ну, половина архівної, половина нової зйомки. Вартість знімків 913 тисяч гривень. Ну, це велика ОТГ.
Тобто, загалом, навіть якщо немає в даних в архіві, можна замовляти нову зйомку, її досить швидко знімають. Ну, стандартне вікно збору 30 днів і десь 70%, 80% задач за цей час виконується. Так, це було все про супутники Maxar, Worldview 2, 3 і GeoEye. Тепер перейдемо до іншого постачальника даних ДЗЗ, також з США, це Planet Incorporated. В них є два сузір'я супутників, це сузір'я SkySat і PlanetScope. Сузір'я SkySat – це високої роздільної здатності, от до 72 см на піксель. Це дані гірші по якості за Maxar, але в них набагато більше супутників і вони можуть забезпечити вищу оперативність зйомки. Тобто, якщо потрібно оперативно моніторити якісь порівняно невеликі території, ці супутники дуже добре використовувати. Ну, от декілька зразків цих знімків. Так, і це про супутники PlanetScope тепер. Це супутники, які загалом проєктувались для моніторингу, зокрема там, агромоніторингу, лісового моніторингу. В них вони середньої роздільної здатності, це 3,7 метра на піксель. Але вони знімають всю територію Землі майже щоденно. І якщо немає хмар, у вас є дуже великий масив даних, який можна використати для аналізу змін покриву, аналізу змін території. Відповідно, ці супутники продаються за підпискою, наприклад, на рік, або якщо брати бейсмепи, то це може бути там один знімок в 3 місяці. Так, його застосування – це моніторинг сільськогосподарських земель, лісів, водних об'єктів і розвитку міста.
Ось зразки цих знімків. Буквально там кожен день знімали обміління водосховища, яке відбулося внаслідок руйнування дамби. Так, ну і от можна для такого також використовувати. Загалом оцей знімок. Загалом я хотів би запропонувати представникам ОТГ розрахувати вартість знімків Максар на нашому стенді для вас, якщо це цікаво. Подивитись, що є в архіві. Підходьте, звертайтесь. Наш стенд знаходиться на першому поверсі. І також хочу вам подарувати знімок Planet Scope трьохметрової роздільної здатності для такого широкого огляду, але найбільш актуальний, тобто найближчий безхмарний знімок, який є в архіві, можу вам запропонувати першим 30, хто звернеться. Або на стенд звертайтесь, або якщо хто участвує в форматі онлайн, пишіть на e-mail, він буде в кінці презентації, ну, або на нашому сайті. Так, це в цю сторону. Так, ну, загалом, перший продукт, який отримується з супутникових знімків, це ортофотоплан. Далі за ним вже можна або оновлювати топографічні карти, або створювати інші карти, аналізуючи ці знімки таким чи іншим чином. Ну, ось тут зразок ортофотоплана і карти масштабу 1:10 тисяч на ньому. Загалом про знімки все. Якщо цікаво поспілкуватись детальніше, звертайтесь. Ми будемо сьогодні і завтра на конференції. Також, ну, нагадую, наш стенд на першому поверсі. Розкажу, що ми трошки про компанію, що ми робили які проекти. Це от оновлення карти 1:50 тисяч на основі супутникових знімків. Ми зробили 100 тисяч кілометрів квадратних такої карти. І останнім часом ми займалися європейським проектом для Чехії. Це консолідація топографічної інформації. В них були дані топографічної зйомки, тобто прям польових вимірювань від трьох компаній. Одна з них, це, здається, транспортна компанія, енергетична компанія і ще якась була, чи, здається, муніципальна якась дані були. Вони ці зйомки актуалізували, по-перше, консолідували, оновлювали і складали вже в такий ГІС-формат з атрибутивними даними. Ми їм в цьому допомагали. Також в межах цього проекту була векторизація за даними лазерного сканування, мобільного лазерного сканування, тобто з машини. Те, що все, що в межах доріг векторизувалось, те, що не було знято з машини, бралося з старих даних і також актуалізувалось приблизно, орієнтуючись на ортофотоплан, орієнтуючись на Street View. Зокрема, в Чехії є потужний портал свій Street View, схожий на Google Street View, тільки, от я не знаю, мені здається, також там по державній програмі потрапляють туди дані, і оці от дані Street View досить добре нам допомогли при виконанні цього проекту. Також ми проводимо конференцію GISTech.UA. На жаль, так як війна, не вдається нам зібратись на ній, ну, але думаю, що в 24-му році може вдасться. Тому запрошую, як тільки ми її оголосимо. Ось контакти. Загалом також контакти є на сайті. Дуже дякую за увагу. Якщо є питання, ласкаво просимо на наш стенд. Дякую.